Дітки, а зараз я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Діти, оповідання «Покинуте кошеня» написав Василь Сухомлинський. А хто такий Василь Сухомлинський? Це великий педагог і письменник, який дуже любив дітей. Він написав для дітей дуже багато цікавих розповідей і хотів, щоб усі діти виростали добрими, турботливими, працьовитими. Василь Сухомлинський дуже любив природу і написав повчальні казки та оповідання про тварин, рослини. Сьогодні я вас познайомлю з оповіданням «Покинуте кошеня». Слухайте уважно. Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та й іде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Дітки, що сталося з кошенятком? Чому йому було страшно? Що зробила дівчинка? Як її звали?
А як ви гадаєте, чи добре зробила Наталочка? А яке було серце у Наталочки? А як би ви зробили на її місці? Тож подумайте, дітки, і дайте відповіді. Я гадаю, вам сподобалось заняття і оповідання сподобалось. Любі діти, завжди допомагайте і піклуйтеся про безпритульних тварин та про своїх домашніх улюбленців. До побачення!